Меня зовут Евгений Михин. Я ведущий программы «События» и «События недели» на канале «Украина». Я родился в Ильичевской Одесской области, учился в Днепропетровске, сейчас живу в Киеве. За 10 лет на мотоцикле я объездил, наверное, всю Украину, был в пещерах Кривча, ездил позавтракать в Донецк через Днепропетровск, встречал Рождество во Львове. В каждом уголке нашей страны я чувствовал себя как дома. Я верю, что мы одна большая семья, и вместе мы со всем справимся.
Я Наталія Мосейчук, ведуча телевізійної служби новин. Я знаю, що таке війна. Війна — це коли твого батька посилають в Афганістан, і життя твоєї родини перетворюється на пекло. Війна, коли ти малою вдивляєшся в телевізійні сюжети звідти і шукаєш обличчя свого батька. Війна, коли твоя мама щоночі плаче і молить Бога: "Врятуй мого чоловіка". Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. Ми продовжимо мріяти, що цього літа ми поїдемо в Крим. В Крим привітний і спокійний, в Крим без війни, в Крим кольору сонця, неба і моря. Тому я прошу, Боже, врятуй наших людей від руїни.
Я Андрій Куликов, киянин. Я веду програму «Свобода слова» на ICTV. Мой родной язык русский. І сьогодні, як ніколи, я відчуваю себе українцем. Мы вместе не дадим разорвать Украину. Русские не сдаются, особливо коли вони разом з українцями.
Привіт, я Сергій Притула, ведучий Нового каналу. Завдяки своїй роботі за останні кілька років я об'їздив практично всю Україну, без виключень. І неважливо, де я був, чи в маленькому Дрогобичі, чи в великому Дніпродзержинську, на озері Донузлав, чи на озері Світязь, я всюди зустрічав одинаково добрих та щирих людей. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якою мовою спілкується. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якої національності. Так тривало 23 роки. І чому це все змінилося водночас? Невже ми перестали бути один для одного такими, як були? Вряд чи. Мені здається, що хтось аж занадто сильно перегнув палицю. Люди, не дозволяйте маніпулювати своїми мізками. Україна єдина та неподільна.
Я Ігор Кондратюк, я ведучий програми «Караоке на Майдані». Шановні українці, я співав з вами в Мукачево, я співав з вами в Севастополі, в Сумах, в Луганську і ще в безлічі міст і сіл України. І ви всі знаєте, що ми всі разом, українці, росіяни, всі, хто живуть тут, на території цієї прекрасної країни. І я хочу сказати вам наступне. Давайте будемо дружніми, давайте зрозуміємо, що лише ми зможемо збудувати і захистити цю країну. Цілую, люблю. Слава великій Україні!
Я Анастасия Даугуле, ведущая телеканала «Интер». Моя мама из Украины, из Харькова. Мой папа из Латвии, из Риги. В нашей семье все очень разные, но мы много лет вместе, и это самое главное.
Я очень хочу, чтобы сейчас наша страна вспомнила о самом главном, чтобы мы почувствовали себя одной семьей, сохранили наш общий дом, нашу единую Украину.
Мене звати Віталій Гайдукевич. Предки по маминій лінії у мене з Луганщини та Запоріжжя, по батьковій з Одещини та Хмельниччини. Я народився в Києві, виріс в Рівному, зараз знову в Києві. Це наша країна. Вона така є. В цій країні ми єдині.
Я, Алла Мазур, веду програму ТСН «Тиждень» на каналі 1+1. Я знаю, аудиторія наша особливо активний загін глядачів. Самостійний, небайдужий, з власною думкою, з власним поглядом на події. Ми радимося і сперечаємося в соцмережах незалежно від того, хто де живе і якою мовою спілкується. І я, Алла Мазур, как журналист, гражданин и мама, точно знаю, Восток и Запад, юг и север Украины – это одна страна. Очень большая, очень красивая и с громадным потенциалом. Тут у всех одно желание – мирно жить в нашем общем доме. Не дадим его разрушить.
Я Святослав Цеголко, працюю на П'ятому каналі. Я народився в Бурштині на Івано-Франківщині. Моя дружина Анна походить з Херсону. А маленька донечка Софійка народилася у Києві. Україна така велика і така різна. Цього літа ми збиралися показати нашій донечці Крим: російський, кримсько-татарський, вірменський, караїмський, різний український Крим. І я знаю, і я вірю, ми обов'язково покажемо моїй донечці Крим. Ми приїдемо туди, на українську землю, бо так має бути, так правильно.
Я Лілія Ребрик. Я народилася в Чернівцях. Там і зараз живуть мої батьки, мої родичі, багато друзів. А я вже понад 10 років живу і працюю в Києві. Я актриса і ведуча на каналі СТБ. І в силу роботи багато мандрую різними містами України. І завжди тішуся з того, яка в нас розкішна земля, які в нас талановиті, красиві люди, щирі, відкриті, справжні і, головне, сильні духом. А ще я мама. І, дивлячись в безтурботні очі моєї маленької донечки, хочеться вірити, що на неї чекає щасливе майбутнє у великій, єдиній і успішній державі під назвою Україна. Кожен з нас має право бути щасливим. Ми повинні бути всі разом. Не діліть Україну.
Я Маша Ефросинина и веду проект «Сердца трех» на новом канале. Я пыталась давеча посчитать, сколько во мне кровей. Вспомнила польскую, татарскую, крымскую, русскую, конечно. И еще очень много бабушки мне рассказывали. Мне кажется, такого не бывает в одном человеке. Но обогнала меня моя дочь Нана. У нее еще и папа осетин. А если серьезно, то я хочу сейчас вам рассказать о наших великолепных студентах Украины. Мне по роду деятельности очень везет, я с ними часто встречаюсь в разных вузах. И в аудиториях сидит Совершенно разное количество и львовян, ребята с Донецка, с Днепропетровска, с областей, киевлян очень много. Все говорят на разных языках, но всех интересует только одно – развитие нашей страны. Мы часто с ними это обсуждаем, какой она будет через время и что для этого нужно сделать. Я горжусь вами, ребята, вы наше будущее. Вы сейчас доказываете, что Украина неделима. Так держать.
Мене звати Олег Панюта, я ведучий програми «События дня» на телеканалі «Україна». Я кримчанин, я народився і виріс в Джанкої. Там живуть мої батьки, мої рідні, мої однокласники. А звичайно, я маю багато друзів від Ялти до Чернігова, від Ужгорода до Луганська. Звичайно, ми дуже часто спілкуємося, іноді ми сперечаємося, ми навіть сваримося. Але мені байдуже, якою мовою ми розмовляємо, тому що я розумію, прекрасно говорю і українською, і російською. Я не можу собі уявити, що ми можемо опинитися по різні боки. Ми маємо бути єдиними, і в цьому наша сила.
Я Олена Фроляк, працюю на телеканалі ICTV. Народилася в Казахстані, виросла на Західній Україні, вчилась і живу зараз в Києві. У мене родичі на Донеччині і в Харківщині. Щодня я вам розповідаю різні новини – добрі, погані, злі. Сьогодні мені хочеться звернутися до вашого серця. Сьогодні мені хочеться сказати вам, щоб ми пам'ятали одне. Одного разу ми прокинулись в іншій країні, коли побили студентів. Іншого разу ми прокинулись в іншій країні, коли вбили молодих хлопців. Цього разу ми можемо прокинутися без країни. І тут буде вже наша вина. Давайте цього не допустимо.
Я Анатолій Бондаренко, телеканал «Інтер». 1 грудня 1991 року я вважаю, що мені дуже пощастило. Я був ведучим підсумкового випуску новин, і тоді на всю Україну я проголосив результати всенародного референдуму. Референдуму про незалежність. Ці результати просто вразили. Понад 90% людей сказали незалежній Україні так. Це було давно, минуло багато часу, але я вірю, що ми всі разом. Я просто переконаний, що і сьогодні, через ці роки, ми зможемо разом сказати так незалежній Україні. Я вірю, що вона буде наша незалежна держава.